Вони мали усі шанси, щоб стати українським Рут. Їх контент повторювали, і усі дівчата мали парфуми від них. Але ажіотаж та репутація бренду рухнули разом з фразою удачних продажів на параші. Сьогодні на каналі ми будемо говорити про антикризовий маркетинг, зв'язки з Росією, необачний крок бренду Sisters Aroma. Я вас вітаю на каналі «Чому це купують?». Мене звати Ріта і я маркетолог з досвідом вже більше семи років. На цьому каналі я розбираю українські та зарубіжні бренди. Ми говоримо про маркетинг, стратегії та стратегічні рішення. Мій канал корисний тобі, якщо ти цікавишся маркетингом або є дотичним до нього. Підписуйтесь, обов'язково вмикайте сповіщення на мій канал, щоб не пропускати вихід нових роликів. Та давайте розпочинати. Чому для цього розбору я обрала саме бренд Sisters Aroma і зробила я це насправді не просто так. Останнє відео на моєму каналі про успішні та геніальні стратегії, про маркетинг, який надихає. Але у випадку Sisters Aroma ми дійсно можемо подивитись під іншим кутом і навчитись, як нам робити не потрібно. Подивимось і розберемо кейс бренду, який був дійсно просто на п'єдесталі, мав шалений успіх, але його втратив. Але при цьому бренд досі продається і його досі купують. Зараз в Threads можна зустріти дуже багато комунікацій різних брендів, тому що зараз це платформа, яка достатньо швидко розвивається, там можна набирати аудиторію, багато брендів там комунікують з аудиторією, і дуже часто ця комунікація взагалі не успішна. Починаючі підприємці не розуміють, яку загрозу вони становлять для власного бізнесу. Бажання похайпити призводить до сліз та зачинення того самого бізнесу. Тому я думаю, що це відео вбереже від помилок багатьох брендів, а також дасть більше розуміння маркетингу для споживачів. І розпочинати ми будемо з історії бренду. Розпочалось у дві тисячі сімнадцятому році. Графічна дизайнерка Даша та податкова інспекторка Юля – дві сестри, які ніколи не планували працювати разом. Їхній бізнес-план близький до провалу. Щойно вони почули, що сума мінімального замовлення п'ятдесят тисяч доларів, а у них лише шість тисяч доларів власних заощаджень. Але при цьому сестрам вдалося переконати менеджерів виконати їх невеличке замовлення. І вони пообіцяли, що згодом вони розкрутяться і принесуть цьому заводу дуже багато грошей. Обіцянку було дотримано. З дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік сестри Бурковські зробили замовлень на цьому заводі більш ніж на п'ятсот тисяч доларів. Саме так з'явились їх відомі парфумерні бестселери, такі як Sugar Porn, Rose from X, Underskin та Not Yours. У дві тисячі двадцять першому році сестри вже запустили лінійку по догляду за обличчям, яка називалась Sisters Care, і бренд продовжував і продовжує розширюватись. Зараз у них можна навіть побачити спортивну колекцію одягу, яка існує під окремим брендом і створена жінками для жінок. До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року у рамках законодавства України товариство з обмеженою відповідальністю Sisters Aroma експортувало продукцію власного бренду дистриб'юторам, які реалізовували її на території Росії. Однак, як заявляє сам бренд, з першого ж дня повномасштабного вторгнення вони припинили будь-які співпраці з країною-агресором. З двадцять четвертого лютого не було зроблено жодної офіційної поставки туди.
Е, Так як навколо нашого бренду розгортається хейт і скандал по поводу з приводу продажів на території Росії, хочу розставити всі крапки над «і» е, у цьому відео і ще раз наголосити, що так, до повномасштабного вторгнення Росії е, в Україну у нас були франчайзі на території Росії. Це було нашою помилкою, яку ми усвідомлюємо, за яку ми заплатили ціну. Але двадцять четвертого лютого е, ми оголосили про розторгнення усіх партнерських відносин, закрили всі франчайзі на території Росії та вийшли з ринку. Після цього жодна єдиниця товару не була відправлена на територію Росії.
Але про це, про цей пункт ми з вами ще детальніше поговоримо далі. До дві тисячі двадцять четвертого року Sisters Aroma дійсно були прикладом для дуже багатьох брендів. Їх маркетинг активно розвивався, їх контент повторювали. Самі сестри мали сильний особистий бренд, давали інтерв'ю, мали свої ютуб-канали, розвинені інстаграми, співпраці. Навіть були колаборації бренду Sisters Aroma зі SkyUp та ювелірним брендом Сова. Сотні тисяч переглядів на YouTube, ажіотажі на корнерах, їх бестселери, такі як Sugar Porn, просто неможливо було отак прийти і просто придбати. Але якби все було так просто, так супер, навряд чи би цей ролик мав таку назву і навряд чи я б зараз записувала це відео. дві тисячі двадцять другого року в Україні створили понад сімсот шістдесят три тисячі ФОПів, що показує, що бізнеси в Україні активно створюються і розвиваються. Але дуже часто між створенням власної справи і наймом стоїть одна велика проблема, і це стартовий бюджет. Найдохідніший бюджет для заощаджень у дві тисячі двадцять п'ятому році – це криптовалюта. Саме завдяки ній ви можете працювати з будь-якого просто куточку світу, маючи лише свій телефон і заробляти від тисячі доларів на місяць. І так, у криптовалюті ми можемо розпочинати без вкладень і рухатись дуже поступово. Таким чином зібрати собі стартовий капітал для розвитку власного бізнесу або просто створити собі додатковий дохід, не виходячи з дому. Якщо ви нічого не знаєте в крипті, я вам рекомендую безкоштовний майстер-клас Олександра Орловського. Він сам пройшов шлях від бармена до мільйонера і має шість років досвіду у крипті. В описі під відео я вам залишаю посилання на безкоштовний майстер-клас, як розібратись в крипті та заробити першу тисячу доларів. На цьому майстер-класі ви дізнаєтесь дванадцять простих способів для заробітку у дві тисячі двадцять п'ятому році, п'ять з яких взагалі без вкладень. Аналіз монет, які можуть вирости у три-тридцять разів, покроковий план доходу до п'яти тисяч доларів щомісяця, а також десять помилок початківців, які призводять до втрат. Зараз насправді такий період в крипті, який відбувається один раз на чотири роки, коли монети злітають у ціні і на них можна зібрати самі вершки. Тому той, хто увійде в крипту зараз, дійсно зможе класно заробити і зібрати собі заощадження. За посиланням під цим відео або просто скануйте ку ар-код, який ви зараз бачите на екрані, реєструйтесь на безкоштовний майстер-клас і дізнаєтесь, як криптовалюта може змінити ваше життя. Одразу після реєстрації Олександр вам ще й відправить бонусну інструкцію в Телеграмі. Тож поспішайте. За словами співвласниць бренду, з дві тисячі двадцять другого року їх продажі впали на тридцять відсотків. Після того, як в соцмережі пішла дуже велика хвиля хейту, засновниці бренду знову наголосили, що після двадцять четвертого лютого жодної поставки на територію країни-агресора вони не здійснювали. Цитата. «Ми зазнали великих втрат, але попри це не зробили після цієї дати жодної фінансової операції на території Росії». Однак, ще у дві тисячі двадцять другому році користувачам виявилось знайти дані, які змушують задуматись. Насамперед, на сайті одного з найбільших онлайн-магазинів в Росії під назвою Wildberries на запит Sisters Aroma можна було побачити дуже широкий спектр товарів бренду. Також на момент дві тисячі двадцять другого року на Google Maps вдалося знаходити щонайменше дві активні Google позначки бренду Sisters Aroma. Однак на офіційному сайті цього закладу не було про це жодної інформації. На момент дві тисячі двадцять п'ятого року я переходила на Google Maps, дивилась, і мені видав результат лише одну активну позначку бренду. Це був корнер, здається, в Москві, але з такою плашечкою зачинено назавжди. На Wildberries на момент дві тисячі двадцять п'ятого року, якщо вбити в пошук Sisters Aroma, не знаходить жодних результатів. Проте є бренд, який активно розвивається під назвою Sixteen Aroma. Я перевірила самостійно Wildberries, бо, знаєте, довіряй, але перевіряй.
І дійсно, більшість продукції Sisters Aroma – це та продукція, яка була випущена Sister's Aroma ще до дві тисячі двадцять другого року. Тобто переважно це там парфуми і деякі лосьйони для тіла. Інших товарів там немає. І сам бренд по упаковці, по візуалу, по подачі виглядає такою, знаєте, дешевою копією і не такий вклад в маркетинг, який і досі зараз робить Sisters Aroma у нас в Україні. А як на мене, Sisters Aroma не має до цього жодного стосунку, бо нам відомо, що на Росії зараз і Макдональдс є під назвою «Вкусна точка», але Макдональдс заперечує, що має до цього будь-який стосунок. Тут я пропоную робити висновки самостійно. Я хочу розібрати глибше цю ситуацію зі сторони антикризового маркетингу, бо криза – це такий момент, з яким може зіштовхнутись будь-який бізнес. На китайських сайтах знаходять речі від Чер сімнадцять. Користувачі звинувачують їх в плагіаті і кажуть, що вони закуповують китайську продукцію і продають за шалені кошти. Блогери виїжджають зі своїми чоловіками за кордон і отримують просто купу заголовків і купу хейту у соцмережах. Звичайно, коли йде період величезного хейту, це завжди впливає на продажі та прибуток. Чи можна цього взагалі уникнути? Я вам хочу нагадати або, можливо, розповісти для тих, хто не знає, у Києві нещодавно <laughs> достатньо існувала мережа дуже популярних кав'ярень з назвою «Хлібний». У дві тисячі двадцять першого року колишня співробітниця мережі на ім'я Дар'я повідомила, що її звільнили без виплати зарплати за тридцять п'ять робочих днів. Причиною звільнення стало те, що до неї на роботу прийшли її друзі, вона їм пробила напої та м- продукцію за собівартістю. Тобто вона пробила на себе як на співробітника, але пригостила цим друзів. За словами керівництва, це порушувало правила компанії. Але при цьому Дар'я заявляє, що вона працювала неофіційно. У березні дві тисячі двадцять другого року, після початку повномасштабного вторгнення, мережею знову почали поширюватись текста, фрагменти, де люди діляться, що вони не отримали досі свою заробітну плату. Крім того, мережа «Хлібний» неодноразово потрапляла і в інші скандали. Зокрема, щодо мовного питання і порушення карантинних норм. Мережа «Хлібний» працює по сьогодні. Якщо ви будете гуляти вуличками Києва, десь в центрі, ви точно побачите їх заклади і в них будуть сидіти люди.
Щоб переконати, що це дійсно так, можна перейти в позначки мережі «Хлібний» і побачити, що люди їх позначають і досі ходять в ці заклади. Але на самій сторінці Instagram останній допис бренду було опубліковано п'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Того часу жодного. Так вмирають бренди, які не вміють зазнавати власних помилок, які не вміють виходити з кризових ситуацій і які дійсно були просто на п'єдесталі і в момент впали дуже сильно. Що зробили не так Sisters Aroma, на мою думку? Бренд довгий час не коментував, ніяк не зачіпав ситуацію, аж поки не почалась активна хвиля хейту і не почали про це писати усі ЗМІ. Лише після цього власниці вирішили дати коментар і почали прикріпляти документи, пояснювати свою позицію і доводити людям, що це не ми, це все не так. Так, можна врахувати, що одразу двадцять четвертого лютого був опублікований пост про те, що вони зупиняють будь-яку співпрацю з Росією терористом. Так, вони на початку повномасштабної приймали величезну участь у благодійних ініціативах. Вони перераховували величезні гроші і, як більшість бізнесів, віддавали відсоток від продажів. І так вони робили все, що мали би робити. Але вони, як власниці бренду, точно знали, що їх продукцію продовжують продавати на Росії. Вони вели юридичні консультації, да, були там якісь запити судові, тобто вони розбирались в цій ситуації, але за кадром. І, скоріш за все, я так можу припустити, що вони думали, що все закінчиться само собою, ми собі все вирішимо, і тому вони не давали коментарі, вони почали їх давати вже коли було пізно. Важливо, що у кризовій ситуації потрібно діяти заздалегідь. Якщо ви розумієте, що є тригер, в нашому випадку тригер – це Росія, якщо ви знаєте, що вашу продукцію продають, тут було б добре бути на крок попереду. Тобто висвітлювати на сторінках власниць, на сторінці бренду, максимально всюди про те, що йде боротьба. Люди би підтримали, вони б зрозуміли. Але вони вирішили це робити мовчки. А мовчання завжди інтерпретується як погодження. Тобто, як це виглядало в очах людей. Sisters Aroma двадцять четвертого лютого заявляє, що вони припиняють співпрацю з Росією. Згодом, там через півроку, чи коли там почався цей скандал, виявляється, що їх продукція все ще доступна на російських маркетплейсах. І водночас вони кажуть, що товари туди потрапляють через якихось третіх осіб, їх е, там крадуть, і вони не можуть контролювати цей процес. Тобто це все, ну, виглядало як просто виправдовування. Тому їх пояснення вийшло розмитим, І у аудиторії виникало ще більше питань. Якщо товар продається на маркетплейсах, хто з нього отримує прибуток? Чому бренд не робить ніяких юридичних дій до вилучення продукції? Навіть якщо вони робили, люди ж цього не знають, люди не розбираються в тонкощах. Знову ж таки, як я вже й казала, тут вірно було діяти наперед. Дати юридичні документи, показати, що все розірвано, показати процес там всередину боротьби з видаленням продукції з маркетплейсів. Якщо потрапляє товар в Р Ф через якісь сірі схеми, ініціювати судові покази, публічно про це говорити, заявляти і знову ж таки бути на крок попереду. Тобто транслювати це ще до того, як це стане відомим. Тому що зі сторони звичайної людини вони там хтось по приколу або заради дослідження зайшов там на Wildberries, вбив український бренд, знайшов, пішла в хвиля хейту. Мало хто буде розбиратися в деталях. Якби бренд був попереду, вони б уникнули цього хейту.
Даруйте креми для рук Sisters Aroma. Дрібничка, а приємно.
В антикризовому маркетингу дуже важливо уникати обвинувачень та агресії у бік власної аудиторії і тієї аудиторії, яка іде на вас з цим хейтом. В деяких відповідях представниці бренду заявляли, що люди розводять зраду, вони не розуміють бізнес-процеси, да ми все робили. І це якраз оці прямі звинувачування на оцей хейт, на оце невдоволення людей, що й провокує ще більше невдоволення. Тобто, уявіть, ви звичайний споживач, який в двадцять другому році, десь там восени, взимку, бачить, що наш український відомий бренд, який багато заробляє, заробляє далі на Росії. Ви їм про це пишете і в відповідь отримаєте, що ви зрадник. Звичайно, що це викликає ще більше обурення. Одна обурена людина розповість оцю інформацію про ваш бренд усім своїм в колі друзям, а вони поширять цю інформацію далі. Якщо навіть цього не буде на офіційних сторінках бренду, це буде в розмовах між людьми. Це досі є. Я нещодавно потрапляла на коментар, який, сподіваюсь, вам тут десь прикріплю, про інший бренд, який має такий самий бренд на Росії, і про те, що от є Sisters Aroma і Sixteen Aroma, і там також все не так однозначно. Як на мене, дуже фатальна помилка – це відсутність кроків для того, щоб повернути довіру аудиторії. Вони обрали шлях перечекати, перемовчати і перечекати, поки уся ця історія просто вчухне. Але у сучасному інформаційному полі скандали не зникають самі собою. Що вони б могли зробити? Як мінімум, провести антикризову піар-кампанію. Наприклад, створити серію відео або серію статей, в яких показують внутрянку, да, роботу українських брендів, що вони роблять і як вони долають там наслідки війни. Вони могли б продовжувати публічно доводити свою позицію, наприклад, через колаборації з благодійними ініціативами, допомагаючи Збройним силам України, допомагаючи іншому бізнесу, тобто показуючи усю свою таку патріотичну позицію, показати роботу над помилками, оприлюднити юридичні дії, які там передають їх продукцію без їх згоди, показувати процес боротьби, а не лише просто одним постом казати, що блін, як вони дістали, знову нас щось там е, ворують. Тому що, ну, дійсно, це не дуже впливає на рівень довіри людей. Так, Sisters Aroma розвиваються далі. У них активно розширюється асортимент, вони виходять на нові ринки та все ще мають досить так не мало, не багато прихильників в Україні. Але через відсутність антикризового маркетингу, антикризового піару у більшості українців бренд Sisters Aroma буде асоціювати зі словом «зрада». Бо не було донесено, що це не так. І дійсно мені через це навіть трохи сумно. Бо щирість у комунікації – це ж не просто тренд, це необхідність у сучасному світі. Люди у сучасному світі готові пробачати помилки, коли компанія активно, свідомо, прозоро про них говорить і показує, як вона ці помилки виправляє. Але якщо бренд ігнорує критику, розповідає розмитими формулюваннями, то, звичайно, довіра до нього миттєво падає. Дуже багато глобальних компаній, звичайно, стикались зі скандалами. І ті з них, які обирали шлях прозорої комунікації, змогли відновити свою репутацію. Sisters Aroma могли б обрати такий самий шлях. Замість виправдовувань, замість уникання, вони могли обрати шлях прозорості і чесно сказати, як їх товар з'явився на маркетплейсах, і які кроки вони роблять і продовжують робити для вирішення цієї проблеми. В Україні, на щастя, вже дуже багато брендів розуміють важливість репутації та комунікації свого бренду. Але цей кейс нам доводить, що навіть дуже успішний бізнес може зруйнувати довіру через відсутність антикризового маркетингу. Споживачі сьогодні хочуть не лише якісного продукту, вони хочуть ще й цінностями, якими вони зможуть пишатися. Тому, якщо бренд хоче залишатись улюбленим в очах клієнта, він має бути чесним, відкритим, щирим і діяти, а не чекати, поки ситуація затихне сама собою. Я хочу вам навести один приклад дійсно хорошого антикризового рішення.
І цей приклад буде про компанію Nike. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках вони стикнулись з дуже великою кризою, яка дуже загрожувала їх репутації. Викарались жахливі умови праці на фабриках у країнах Азії. Журналісти та правозахисні організації звинувачували їх у тому, що вони експлуатують дітей, що вони мають жахливі умови праці. Це привело не просто до хвилі хейту у соцмережах, яких тоді ще не було. Це привело до бойкотів, до масових протестів та, звичайно, до великої втрати довіри серед клієнтів. Що в цьому випадку зробили Nike? Замість того, щоб виправдовуватись або там чекати, поки все затихне, вони запустили повноцінну антикризову кампанію. Першим етапом, дуже важливим, ми говорили багато про чесність, і перший етап – це визнання проблеми. Генеральний директор Nike Філ Найт у дев'яносто восьмому році публічно визнав, що так, компанія допустилась помилок. Вони не намагались виправдовуватись, вони не намагались заперечувати, вони лише пообіцяли, що вони виправляться. Nike почали постійно публікувати е, звіти про умови праці на фабриках. І це показало, що компанія більше не приховує інформацію, вона вся відкрита, її можна перевірити, і вони дійсно готові до змін. Вони робили дії, і усі ці дії вони прозоро показували. Вони запровадили навчальні програми і збільшення зарплат для власних робітників. До чого це призвело? До такого певного ребрендингу через соціальну відповідальність. Тому що згодом Nike став лідером просто розвитку екологічної відповідальності та прав людини. Компанія зробила і досі робить ставку на підтримку важливих соціальних ініціатив. Наприклад, вони підтримували рух Black Lives Matter та спортсменів, які борються за рівність. Тобто спочатку компанія втратила мільйони доларів через втрату довіри, через репутацію, через кризу. Але завдяки правильній антикризовій стратегії вони не просто відновили свою репутацію і продовжували робити свою роботу. Вони ще й стали одним з найуспішніших і найповажніших брендів у світі. Як навчитися літати, коли ти на дні? Це стрічка з пісні Наді Дорофєєвої, яка мені дуже асоціюється з брендами, які потрапляють у ті самі кризові ситуації. Бренди, які не можуть розділити почуття і думки засновників від цього самого бренду. На жаль, Sisters Aroma не змогли правильно донести позицію свого бренду після викриття продажів на території Росії. Вони або уникали відповіді, або намагалися пояснити ситуацію запізно, коли негативний фон вже сформувався.
Людям не хочеться розбиратись. Люди завжди вірять гучним заголовкам. На жаль, Sisters Aroma досі існує і досі продається в Україні та за кордоном. І я дійсно бажаю їм лише розвитку. Я бажаю їм покращення репутації у загального користувача. І я бажаю їм черги на корнерах саме в Україні. Але чи можливо це, коли пройшло вже так багато часу? Можуть вони знову бути в кожному серці, в кожній косметичці в Україні? Напишіть свою думку в коментарях, мені дійсно буде дуже цікаво про це почитати. Я вам дуже вдячна за перегляд. На моєму каналі відео виходять щонеділі о дев'ятнадцятій нуль нуль, тож через тиждень ми з вами знов зустрінемось. Пишіть в коментарях, можливо, у вас є побажання до розбору якогось певного бренду. Не забувайте підписуватись на мене на YouTube, а також на мої інші соцмережі. Усю інформацію ви знайдете в описі під цим відео. Знову ж таки, дякую вам за перегляд та до зустрічі!